От перед нашою розмовою Sky News пише, що Дональд Трамп обрав колишнього генерала Кіта Келлога своїм спецпредставником з питань України по Росії. І от по цим назначенням ми з вами зазвичай і робимо аналіз е, майбутнього, те, що буде, не на заяви Ілона Маска або близького оточення Трампа, а все ж таки по призначенням. Так от, людина поважного віку, е, займала певну посаду, робила певні речі. От хотілося б вашу оцінку цьому. Е, І що ж все ж таки очікувати? Про що говорить це назначення?
Ну, дивіться, я, може, щось я пропустив, але я читав, що поки це одна з кандидатур.
Sky News вже пише, що Sky News пише, що вже
Е, сам Трамп. Ні, Sky News – це Sky News. Sky News – це Sky News. От коли сам Трамп про це скаже, тоді це буде новиною. Тоді це будемо оцінювати як рішення Трампа. Те, що з'являється в засобах масової інформації, не є остаточною, не є остаточним рішенням. Я вам скажу, скільки вже кандидатур називали.
Суспільне, вибачте, вибачте, пане Володимире, Суспільне тепер вже повідомляє з посиланням на Трампа у соцмережі самого Трампа.
Оця кандидатура, яку є Трамп, да?
Да, да, да.
А якщо є Трамп, тоді все, тоді вже, да, тоді вже добре. Тому що перед цим називали, да, чотири, чотири кандидатури різні, да.
Воно хвилину тому так.
Якщо сказав сам Трамп, тоді добре. Тоді це вже треба сприймати як вже рішення, у всякому разі, поки що таке, можливо, неофіційне, але вже рішення самого Трампа. Тому що дуже важлива пряма мова самого Трампа. От просто для порівняння я зверну увагу.
Пане Володимире, вибачте, вибачте, ще раз вас перерву, тому що, як ви сказали, прям, пряма мова важлива.
Дивіться, дуже...
Е, пряму мову можу зачитати. От прямо з вами буду це робити. Е, Кіт провів видатну кар'єру у військовій та бізнесовій сферах, зокрема, працював на дуже важливих посадах у сфері національної безпеки в моїй першій адміністрації. Він був зі мною з самого початку. Разом ми забезпечимо мир силою та зробимо з Америки та світу знову е- безпечною. Ось так.
Ну, е, да, от важливо, що це пряма мова Трампа. Чому я на це звертаю увагу? Тому що, дивіться, дуже багато інформації від радників, помічників, іноді від прес-секретаря Трампа. Сам Трамп в більшості випадків е, не дає жодної конкретики, наприклад, щодо того, коли, як розпочнуться переговори про завершення війни в Україні, на яких умовах вони будуть вестися, чи є плани, які, якісь конкретні позиції цього плану щодо завершення війни між Росією і Україною. Да, а ситуація така, що е, зараз, що саме Трамп буде вирішувати. Е, і от коли йдеться про кадрові ініціативи, То, звичайно, якщо сам Трамп про це каже, тоді да, це треба сприймати. Хоча вже є випадки, як мінімум один такий показовий випадок по кандидатурі міністра юстиції генпрокурора США, коли, ну, скажімо так, Трамп висунув кандидатуру, а потім довелося її відкликати. Але в даному випадку кандидатура, на мій погляд, достатньо професійна, людина, яка знається на питаннях національної і міжнародної безпеки. Традиційно вже проявляються принципи відданості Трампу. От це просто головний принцип зараз. В будь-яких призначеннях Трампа на першому місці особиста лояльність Трампу. Чому знов-таки це важливо? Тому що всі рішення, принципові ключові рішення за Трампом. Люди, яких він пропонує на ті чи інші посади, вони можуть пропонувати свої е, ідеї, пропозиції, але е, будуть це робити, коли Трамп ухвалить. За ним буде остаточне слово. І у нас це теж зрозуміло, про це навіть сказав президент Зеленський в одній з своїх заяв, що він буде орієнтуватися на особисте спілкування з Трампом і саме на позицію Трампа, а не на заяви його помічників, радників, людей з його оточення і так далі. Поки що кандидатура виглядає як достатньо професійна, компетентна, але не будемо поспішати з висновками. Будемо дивитися на конкретні дії, заяви цієї людини, ну а потім вже будемо робити вже певні оцінки, як буде розвиватися цей процес. Але це краще, ніж людина, яка не має компетентності в питаннях безпеки, в питаннях переговорів. Тут же все ж таки є певний досвід і певний, скажімо так, професійний багаж. Оце важливо. Але щодо самих переговорів, я думаю, поки що команда Трампа буде визначатися, коли, як вони будуть відбуватися. Ну і от ви згадували про ініціативу про висування на Нобелівську премію.
Так.
Ну, очевидно, що з боку українського керівництва це певна і стратегія, і тактика. Зараз створюється такий, я б сказав, ґрунт для оптимальних контактів з самим президентом Трампом, майбутнім сорок сьомим президентом США, і е, одночасно з його командою. І е, от <laughs> ця ідея, ця ініціатива, вона підтверджує чутки. Я, до речі, про це вже неодноразово казав раніше, що Трамп, за різними даними, дуже хоче стати Нобелівським лауреатом миру. І е, наші вирішили теж, скажімо так, використати це в своїх інтересах.
На мій погляд, якщо так от оцінювати не з точки зору роботи з Трампом і його оточенням, тут я якраз, ну, скажімо так, допускаю можливість таких дій. Це жест. Жест теж лояльності, жест конструктивності, готовності співпрацювати, вітання мирних ініціатив Трампу, Трампа, але за умов, якщо він буде враховувати інтереси України. В цьому сенсі, я думаю, що це такі кроки можливі. Знов-таки враховуючи психологію і політичну специфіку Трампа. Але в той же час, от вже так трошки відстороняюсь від інтересів нашої держави в стосунках з Трампом, скажу свою особисту думку просто як політолог. Я свого часу критикував номінування Обами на Нобелівську премію миру і те, що йому дали авансом цю премію, коли він нічого не зробив. От він тільки став президентом і відразу з'явилася ініціатива надати йому Нобелівську премію миру тільки за його ініціативу, за його бажання, за його прагнення. Ну і дали цю премію. Але чи сприяв насправді Обама миру? Що ми побачили по факту, на превеликий жаль, наслідки були прямо протилежні. І на Близькому Сході, щодо Іраку, щодо Афганістану, ну там же наступники Обами, і от проблеми, які виявились там вже і, до речі, Трамп приймав рішення про виведення американських військ з Афганістану, нібито теж мирна ініціатива. Реалізував це Байден, але як реалізував, ми це бачили, і, на жаль, це нашкодило авторитету і США, і певною мірою, це не головна причина, але певною мірою це спонукало Путіна і до початку війни проти України, тому що Путін вирішив після Афганістану, що США дуже слабкі, раз так тікають з Афганістану. І от для мене важливо, щоб зараз все ж таки, ну, скажімо так, не поспішати з номінуванням на премію миру. Це моя особиста думка. Хай з боку української держави, окремих посадових осіб такі ініціативи просуваються. Для тактики переговорів це непогано в стосунках з Трампом. Але робити висновки, чи варто вже давати Трампу Нобелівську премію миру, я думаю, що про це треба робити рішення, якщо вдасться Трампу завершити війну між Росією і Україною. І якщо ця війна завершиться не на умовах Росії.
Mm.
От тоді, да, тоді це можна розглядати. А поки що це такий аванс, ну і з боку України це такий, такий тактичний хід. Ну і ще одну ремарку зроблю.
Так.
Це вже не нас стосується, а деяких інших людей. Подивимося, як воно буде далі розвиватися. Головне, щоб ніхто не висував Путіна на таку ж саму премію.
Ну, це нон.
Тому що це була б ганьба. Це була б ганьба, да, да. Людина, яка розв'язала війну, щоб ще й висували на Нобелівську премію миру. Ну, знов-таки, поки що Про мир, на жаль, як багато українців мріють, про нормальний, справедливий мир. Да, поки що не йдеться, і думаю, що ми не дуже наблизились до цього миру. Навпаки, Росія посилює війну проти України. І Трамп, от що треба розуміти, знов таки, цю тактику я розумію з нашого боку, але американцям треба доводити по всіх каналах. Зараз розпочалася активна переговорна робота, тут багато розмов про візит Єрмака в США, ну і там інші люди працюють з новою адміністрацією Трампа і не тільки. Але до них треба доводити. Головна проблема буде з росіянами, тому що зараз ми бачимо, Путін іде шляхом ескалації війни. От якраз він зараз реалізує стратегію, він хоче отримати мир на своїх умовах і саме шляхом сили. І для того, щоб досягнути нормального, справедливого миру, США мають продемонструвати силу. На путінську силу треба відповісти, відповісти силою США і, зокрема, підтримки сили України.
Добре, трошки віджартую з приводу Нобелівської премії миру, що щоб вона була не дискредитована і трошки відбілити, потрібно для початку у Обами її, напевно, забрати. Може, таку петицію хтось і е, зробить, а потім вже да, бо що ж ми так Трампа ображаємо і, і <laughs> даємо таку премію, яка...
Ні, ми не ображаємо Трампа, ні, ми Трампа не ображаємо, я просто кажу, що це моя особиста думка.
Ну, це жарти, так.
От можна буде номінувати Трампа на премію миру без питань, абсолютно, навіть закономірно, якщо йому вдасться завершити війну в Україні. Ось тоді питань не буде.
Абсолютно. Пане Володимире, все ж таки в режимі дослідника, бо тут наша задача дати максимальну ясність глядачам щодо того, що відбувається, тим паче в ці хвилини ці заяви йдуть. І якщо читати от конкретно цю цитату і розбирати її, тут о, написано, що разом ми забезпечимо мир через силу та зробимо Америку і світ знову безпечними. Е, ще додам, що от план е, цього новопризначеного е, спецпредставника, він заключався, якщо дуже коротко, по-перше, в заморозці кордону е, по тій лінії, який, якій він є. І як пишеться, що його план, який він представляв Трампу ще в липні, передбачає, що Україна отримає більше американської зброї лише якщо погодиться на мирні переговори з Росією. США також попередять Росію, що якщо вона відмовиться від переговорів, Вашингтон посилить підтримку Києва. І тут, знаєте, якийсь такий е, вектор вимальовується, вимальовується зі знаком плюс для нас. Тому що чи не сигнал це е, повідомлення, яке написав Трамп, е, про те, яку політику він розглядає першочергово, е, коли прийде?
Ні, безумовно, це підтвердження тієї попередньої інформації, яка вже з'являлася з різних джерел. І я теж от неодноразово казав, що, скоріше за все, ідеї, які буде пропонувати Трамп і його команда для завершення війни в Україні, це домовленість про припинення бойових дій по лінії фронту. Але от в чому проблема зараз, і це теж треба доводити нашим американським партнерам, що на сьогодні нема стабільної лінії фронту. Ми ж бачимо, Росія намагається наступати, Росія тисне. І щоб домовитись про припинення, просто навіть про припинення бойових дій, от ця ідея, скоріше за все, буде базовою. Тут я абсолютно погоджуюсь, для мене це не є сенсацією. Але спочатку треба зупинити Путіна. І от тут потрібна якраз мир через силу. Потрібна сила Сполучених Штатів, тиск Сполучених Штатів на Росію. І дуже добре, мені здається, є певна співпраця. Поки що не по всіх питаннях, але я так дивлюсь, наприклад, от в питанні щодо дозволу бити е, західною далекобійною зброєю по території Р Ф, ну, схоже, Трампа проінформували, і він свого табу, свого вето не наклав на це рішення Байдена. Ну, він і не може, але тим не менш, судячи по реакції людей з його команди, ну, вони це нормально сприйняли, тому що знов-таки вони це ну, розуміють і будуть використовувати як інструмент тиску на Росію. Щодо от цих, тієї інформації, яку ви процитували, теж нема нічого сенсаційного. Ці ідеї обговорюються ще з травня минулого року, не минулого, вибачаюсь, перепрошую, з травня поточного року. От десь в травні, да, в перший раз з'явилася інформація, що радники Байдена радять йому, радники Трампа радять Дональду Трампу робити для припинення війни в Україні, як тиснути і на Україну, і на Росію. З нашого боку нема і не буде заперечень проти переговорів як таких. Да, є для нас червоні лінії. Оце да. І я думаю, що ці червоні лінії, наприклад, ми не будемо, і треба про це попередити наших американських партнерів, ми не будемо погоджуватись на визнання окупованих територій російськими. Для нас це принципово неприйнятно. Да, ми можемо домовлятися про припинення бойових дій на суходолі, в повітрі, в морі, да, це можливо. Але без визнання окупованих територій російськими. Щодо, і тому тиснути на нас нема сенсу. Ми готові до переговорів, а от чи готові до таких переговорів на таких умовах припинення бойових дій Росія? Не впевнений. І тому те, що заявлено, що е, нова американська адміністрація буде в цьому випадку надавати нам більше зброї і таким чином тиснути на Росію, безумовно, це позитивна новина. Знов-таки, це не нова ідея, але те, що це підтверджується самим Трампом, це дуже важливо. Так що в цьому сенсі, на мій погляд, те, що Трамп зараз заявляє, дає нам трохи більше підстав для оптимізму. Не будемо забігати наперед, робити занадто оптимістичних висновків, але на даний випадок очевидно, що Трамп не стільки буде тиснути на нас, скільки на Росію. Примушувати до миру шляхом сили треба в першу чергу Росію.
Так, і е, оця історія, е, яку ми з вами тут обговорюємо, ці бажання Трампа досягти миру через силу, вони дуже, знаєте, так вписуються якраз таки в останні події дозволів Україні бити по російській території. Хоча я розумію, офіційно це дозвіл начебто дав Байден, але враховуючи перехідний період, як сам сказав Трамп, такий легкий, класний, як тільки можна, то мені здається, оце більше схоже на почерк саме Трампа.
Ні, ну це рішення Байдена. Давайте тут будемо справедливими. У нас було багато критики на адресу е, поки що діючого президента США, сорок шостого президента США Джозефа Байдена, але останнє його рішення, от ціла низка останніх рішень, безумовно, є позитивними для України. Тут треба віддати належне.
Угу. Добре.
І тут я, до речі, згадаю, що наш президент Володимир Зеленський в жовтні, вже після презентації плану перемоги, ну це було ще й навіть наприкінці сер... наприкінці вересня і в жовтні, він казав про те, що він чекає від Джозефа Байдена сильних рішень. Ну, трошки пізніше, ніж ми очікували, наприкінці листопада, але такі е, рішення почали з'являтися. Е, і це добре, да. Але е, абсолютно згоден з вами. Дуже з високою вірогідністю, судячи по контексту інформаційних повідомлень, знов-таки, треба розуміти, якщо б Байден ухвалював рішення, які принципово суперечили позиції Трампа, ну і сам Трамп, і люди з його оточення почали б відразу агресивну атаку. Вони б відразу почали заперечувати, критикувати і так далі. Ми бачимо інакшу реакцію, або її відсутність, або, скажімо так, ну, фактично непряме визнання, що це зроблено, ми не будемо заперечувати. Фактично це буде використовуватися наперед адміністрацією Трампа. Дехто навіть в американських засобах масової інформації робить висновок, що Байден зробив подарунок для Трампа, посилив його позиції на майбутніх переговорах з Путіним. Я не думаю, що це подарунок з боку Байдена.
Угу.
Я думаю, що це все ж таки, ну, нормальна дія в інтересах США. Тому що от той дозвіл на використання західної далекобійної зброї проти Російської Федерації, проти її території, це реакція, реакція на використання північно-корейських військ проти України, плюс масовані ракетні обстріли української території. І це треба було зробити, треба було продемонструвати авторитети сили США. І це, в принципі, відповідає позиції Трампа, який постійно на цьому наголошує. І в цьому сенсі, да, є певний консенсус. Оце теж дуже добре. Ми завжди виступали, виступаємо за збереження двохпартійної підтримки України. І якщо от така підтримка проявляється в такій формі, ну, ми можемо це тільки вітати.
Добре, з цим питанням розібралися. Також перед нашим ефіром була новина про те, що Сполучені Штати закликають Україну негайно знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Reuters із посиланням на американських чиновників. Ну, тут одразу виникає два питання. Вбачається, ну так, знаєте, першочергово як вкид. Хоча, хоча передумови для цього були, інформація спливала, що наші партнери е, хочуть до цього дійти. Але мені тут не сподобалася тональність в заголовку, начебто це такий глобальний тиск по цьому питанню. І все. Чи є у наших партнерів саме така тональність в цьому питанні? Чи це звучить радше як питання або навіть прохання?
Ну, по-перше, це інформація в засобах масової інформації. Вибачте за тавтологію, мас-медіа про це повідомляють. При всій повазі до агентства Reuters, це дуже поважна інформаційна агенція, але в даному випадку у них на першому плані суто інформаційний інтерес. Вони взяли думку анонімного джерела. Анонімного джерела. Якщо е, на нас тиснуть, от якщо використовувати саме цей термін тиск, тиск на Україну, то я можу вам сказати за власним досвідом, і це дуже легко перевірити насправді, коли на нас західні партнери починають тиснути, вони це роблять публічно. Коли у нас були проблеми ще там за минулого президента, ну, коли не, скажімо так, не впроваджували своєчасно антикорупційне законодавство, збиралися посли Великої Сімки і робили заяви, що треба ухвалити, наприклад, необхідну версію закону про антикорупційний суд. І не відразу, але ухвалили. Оце був тиск. Тиск, реальний тиск по антикорупційному законодавству. Ну, скажімо так, можна називати це тиском, а можна називати вимогами в рамках європейської інтеграції, коли в процесі переговорів про наше просування шляхом європейської інтеграції наші партнери з Є С, Європейська комісія висуває нам конкретні вимоги, що нам треба зробити для того, щоб розпочалися переговори про вступ України до Є С. От було сім конкретних пунктів. Кожен пункт теж, до речі, мав своє наповнення Там теж були свої підпункти. Ну, можна це називати просто вимогами, а можна називати тиском. Але публічно це робилося, офіційно. А коли я чую про чутки, про те, що якийсь чиновник щось сказав, неофіційні е, розмови, ну, я б сказав так, знов за досвідом, за інформацією від наших і офіційних осіб, які беруть участь в переговорах з США, е, як правило, йдеться про поради. Вони можуть бути такими е, більш наполегливими, можливо, іноді емоційними, але порадами. Це не є офіційною позицією. Офіційна позиція США, вона е, оприлюднюється публічно. Ну, крім питань, які є предметом секретності, звичайно. Тому е, в даному випадку це ж не перша така інформація, не тільки Reuters і деякі інші західні видання про це писали. Я думаю, що ця тема обговорюється. Ну, це пов'язано, безумовно, з проблемою мобілізації, з тим, що в Україні не вистачає, на жаль, особового складу для протистояння російському наступу. Зараз це для нас дуже актуальна проблема, але це одночасно і внутрішня дискусія. Навіть наш президент відреагував на цю тему, коли виступав з посланням до Верховної Ради, коли презентував внутрішній план стійкості, він теж відреагував на цю дискусію. І він намагається, як президент України, саме як президент України, він намагається знайти оптимальний баланс інтересів, внутрішніх інтересів. З одного боку, інтерес мобілізації, посилення нашого війська, з іншого боку, інтереси внутрішньої стабільності, інтереси демографічні. Тому на даний момент поки рішення таке. А поради з боку наших партнерів можуть бути, але точно не йдеться про якийсь офіційний тиск з боку США.
В режимі розвіювання тиску у нас, правда, залишається ну дуже мало часу, але декілька слів від вас хотів би почути. Також одне з видань, Вашингтон Пост, пише, що у Білому домі визнали, що протягом найближчих місяців Україні можуть примусити, Україну можуть примусити до перемовин з Росією і відмови від територій. Як частина суспільства читаю ці заголовки, розумію, як люди сприймають ці заголовки, і аби трохи знизити оці панічні настрої, хотілося б також ваш коментар.
Ну, коментар дуже простий. Знов-таки не йдеться про примус. І я вже сказав, українське керівництво і сам президент Зеленський каже, що ми не проти переговорів, але переговорів, в яких будуть враховуватись українські інтереси, українські позиції. І ми офіційно, публічно говоримо, ми не проти переговорів. Так що тут нема проблем. Не, не треба нас примушувати. От я думаю, що треба буде примушувати до нормальних, справедливих переговорів, паритетних переговорів, не нас, а Росію. Це перша ремарка. Друга. Щодо е, території, відмови від території. От сам термін, який дуже часто з'являється в західних виданнях, ну я вам скажу, на, на жаль, це не зовсім коректна, не зовсім, я б сказав, і не зовсім етична, і не зовсім професійна позиція. Чому?
Тому що е, тут треба враху... ну, скажімо так, уточнювати, конкретизувати, а що саме мається на увазі. Одна річ, коли йдеться, наприклад, про домовленості про припинення бойових дій. Таке можливо. Поки що ну, Україна ставиться до того теж достатньо критично, але це не виключається. Такі домовленості можливі, але це не означає відмову від території. Да, частина території може залишитись під тимчасовою окупацією Росії. Да, таке можливо. Ну, я наведу конкретний приклад. От коли я чую, що домовленості про припинення бойових дій – це відмова від території. Неправильно про це казати. І це шкідливо навіть з точки зору наших інтересів. Я наведу конкретний приклад, як контраргумент наводжу. Ми десять років не контролюємо Крим. Ми що, відмовились від Криму чи від Донбасу, який окупований Росією, ну, значна частина Донбасу з чотирнадцятого року? Ні, ми не відмовились від Донбасу. Тому домовленості про припинення вогню не означає відмову від території. І я вже сказав і повторюю, принципова позиція української влади на майбутніх переговорах має бути такою. Ми не будемо визнавати, навіть якщо буде припинення вогню, не будемо визнавати е, статус окупованих територій як російських.
Угу.
Не будемо. Це для нас червона лінія.
Пане Володимире, з вами цікаво. Спасибі за ваш час, за ваші відповіді і бажаю тихої, спокійної ночі.
Ну, всім нам, да, тихої, спокійної ночі, да, навзаєм.
Да, да, спасибі, спасибі.